African, living the trap life.
Всім привіт, панове! Хочу вам розказати інформацію щодо режиму бойова перепустка. Да, я вспів його вже пройти. А якщо ви вспіли, то ви мега красунчик. Або красуня. Е, Чому я вирішив записати це відео вам? Тому що часу, часу залишилось дуже мало, до тридцятого листопада, щоб завершити цей режим. Е, так ось, за бойову перепустку можна отримати класні шикарні призи. Зараз я вам їх покажу. Отже, перейдемо до нагород подій. У нас є е, два типи нагород подій, це та як товари за жетони, так і товари за очки. Е, товари за жетони у нас ідуть танки. Також внизу є ще ось бони і економічний резерв можна взяти. Но дивіться, якщо ви хочете взяти цю кобру, то її тільки можна взяти з поліпшеною бойовою перепусткою, тому що очків, як я вифармив, тільки одинадцять чи дванадцять можна жетонів оцих точніше. Е, що рекомендував ви, чесно, звідси брати, якщо ви не купляєте бойову перепустку? Беріть фазу, якщо не маєте, хороший танк, чесно, або двісті сім, ой, сімдесят три сімерки, но він такий собі, або чарфутюр, но він трошки треба для скіла, треба мати скілові руки. Не рекомендую брати панзера цього взагалі, ви тупо будете нам горіти. Лорейну не знаю точно, но кобра така собі, але двадцять чотири очки, ну, точніше жетони, це трохи багато. Також бони і резерви, я вам казав вже, резерви я б не брав, а краще взяв би бони. Я взяв трошки бони, бо в мене пару цих назбиралось. Резерви не брав, ну і танка взяв, чарфутюра. Також у нас є товари за, за очки. Е, тут, як би вам сказати, є підвох. Їх можна тільки взяти тоді, коли ви пройдете три етапи. А це трохи часу займе у вас. Е, дивіться, тут можна взяти у нас камуфляж. Ну тут я взяв тільки за п'ять тисяч очків на пухнастика, хороший такий камуфляж на три ді стиль на двісті сімдесят сьомого об'єкта. Е, члени екіпажу, але я їх не брав, бо тому що в мене вже вони є, і так багато їх хватає. І бони, набори з бонами. Я взяв бони ще, бо бони в цій грі на... потрібні. Вже вісімнадцять тисяч маю, трохи нафармив. Отже, кажу вам, друзі, хто хоче докачати цей режим, качайте вже терміново, тому що часу мало, всього лиш до тридцятого листопада у нас виходить. Я, чесно, брав три-чотири в середньому рівні е, за два часа ігри приблизно. Якщо ж там кожні повсякденні вигравати, то можна навіть і до п'яти брати, якщо ви гарно граєте, і в топ команди попадати. Розрахуйте собі такі дні, щоб вам було комфортно і пройти, бо до тридцятого листопада ще трохи час є. Всім, кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, також чекаю на коментар, з радістю відповім вам. Все, бережіть себе, друзі, всім до зустрічі!
African, living the trap life.